Готель Calypso у Ханіоті, Греція – це бюджетний двозірковий готель у самому центрі курортного містечка. Лише за 400 метрів від організованого пляжу та поруч з численними барами, ресторанами і магазинами. Він пропонує гостям 77 комфортабельних номерів з кондиціонером, балконом, холодильником та супутниковим телебаченням. На території є відкритий басейн з лежаками, ресторан середземноморською кухнею, бар, безкоштовний Wi-Fi та приватна парковка. Чому Calypso підходить для активної молоді? Готель розташований у центрі Ханіоті, що забезпечує легкий доступ до нічних клубів, барів, кафе та розважальних закладів. Усе поруч, не потрібно користуватись транспортом. Відкритий басейн, світлі та затишні номери, уютну атмосферу відпочинку. До пляжу лише кілька хвилин пішки, а на самому пляжі можна займатися водними видами спорту та активностями. Готель пропонує зручності для молоді, цілодобова рецепція, обмін валют, організація екскурсій та прокат авто, вільний Wi-Fi у всіх зонах, що важливо для молоді, для спілкування та планування дозвілля. Таким чином, Calypso – це оптимальний вибір для молодих мандрівників, які цінують активний відпочинок, нічне життя, нові знайомства та зручне розташування у самому серці курорту.